Всім привіт! Вітаю вас на уроці німецької мови. І сьогодні ми поговоримо про цифри та рахунок. З одного боку, це тема достатньо таки проста, а з іншого вона часто викликає труднощі, питання у початківців. Є таке одне популярне твердження, що чомусь в німецькій мові треба всього-навсього навчитися рахувати від 1 до 12. Я вважаю, що це повна нісенітниця, але може в цьому і є якась доля правди. Тому давайте зараз переконаємося на власному досвіді. Я вам прорахую від 1 до 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Тож, чи дійсно нам треба вміти рахувати всього-навсього від 1 до 12? Ну, я вважаю, що ви такої ж думки, як і я, що ні. <laughs> Але те, що я точно можу сказати, і те, що ви могли побачити, це те, що від 1 до 12 у нас кожна цифра унікальна, а починаючи від 13, у нас цифри будуються наступним чином. 13 – це фактично 3, 10, тобто 3, 10. 14 – це 4, 10, тобто 4, 10. 15 – 5, 10, тобто 15 і так далі. Ну, а тепер переходимо до десятків. 20 німецькою буде 20, 30 – 30, 40 – 40, 50 – 50, 60 – 60, 70 – 70, 80 – 80 і 90 – 90. Наприкінці кожного десятку ми маємо оце цій, яке, до речі, можна ще вимовляти як ціг. Але будьте уважні, тому що у тридцятці у нас не цій, а сій. Тобто замість літери Z у нас літера SZ, яку також можна замінити двома літерами S. Ну, а тепер починається, мабуть, моє найулюбленіше. Це просто дурдом веселка, німецька логіка. Ми з вами звикли до того, що ми кажемо все послідовно.
Бо німці теж кажуть все послідовно, але просто в них своя послідовність. Тому що спочатку вони кажуть одиниці, потім вони фактично кажуть і тільки в кінці вони кажуть десятки. Тобто 31 в них звучить не як 31, ну, тобто це 31, але це 1 і 30. От така фігня. Що ще треба не забути, це те, що вони абсолютно всі цифри, починаючи від 1 до 999 тисяч 999, вибачаюсь, якщо я сказала неправильно, вони пишуть разом. Тобто прописом, да, літерами, якщо ви будете писати ці цифри, вони будуть писатися разом. Зараз може виникнути питання, ну принаймні в мене воно виникало. Тобто, а що відбувається з мільйоном або після мільйону? Суть у тому, що в німецькій мові мільйон, мільярд – це вже іменники, і тому вони пишуться окремо. А все, що до мільйону, воно буде писатися разом. Давайте з вами попрактикуємо деякі числа від 20 до 100. 25, 25, 37, 37, 42, 42, 56, 56, 67, 67, 99, 99. 100 німецькою буде hundert або 100. Якщо ми говоримо тільки про одну сотню, то це не принципово говорити hundert або 100. Але якщо у нас вже буде 200, 300, 400 і так далі, то ми вже уточнюємо 200, 300, 400 und so weiter. Тисяча німецькою буде 1000 або 1000. 2000 2000, 3000 3000 і так далі. Тепер поговоримо трохи про порядкові числівники. Інакше кажучи, це перший, другий, третій, 25-й, 47-й і так далі. Перший німецькою буде erste, другий буде zweite, а третій буде dritte. Ну, а тепер давайте по правилах пройдемося. Їх в нас всього два. І перше звучить так, що від 1 фактично до 19 у нас до нашої цифри додається суфікс, хтось називає це закінченням. Ну, простіше кажучи, у нас додається «т». Тобто 4 – це у нас vier, а четвертий буде vierte. П'ятий – це у нас fünf, п'ятий буде fünfte.
Sechs – це в нас 6, шостий буде sechste. 13-й – dreizehnte, 16-й – sechzehnte і так далі. Починаючи від 20, ми додаємо не Т, а СТ. І, наприклад, 21 у нас буде einundzwanzigste, 30 буде dreißigste, 47 буде siebenundvierzigste. Але давайте говорити на чистоту, тому що найчастіше у нас використовуються числівники з 1 по 31, тому що наш календарний місяць складається з 30 або 31 дня. Давайте уявимо таку ситуацію, що хтось з вас такий дуже працьовитий, відчайдушний і пише, не знаю, класну роботу, домашню роботу 31 грудня, да? Замість того, щоб, не знаю, олів'єшку їсти, ялинку наряджати. Да? Як ви покажете оцю порядковість, да? Як ви запишете дату письмово німецькою? Більшість із вас, скоріше за всього, подумали, що ми повинні написати оце 31 прям прописом німецькою. Але ні, це не так. Німці про все подбали, про ваш комфорт. <laughs> Тому, навіть якщо ви пишете роботу з якоїсь там мови, ви пишете цифру, в нашому випадку це 31. Потім, увага, ви ставите крапочку, а після крапочки ви пишете місяць. В нашому випадку це Dezember. Все. Проблему вирішено. Нема ніяких питань. <laughs> От ви в мене тепер такі розумнички, ви знаєте, і як 100 буде, і як 1000 буде. А як ви, наприклад, скажете 1989 рік? Якщо ви подумали сказати 1989, і, звісно, якщо прописом, то написали б ви це все разом, да? То, в принципі, я б не сказала, що ви там щось правопорушники якісь, да? Але так не говорять. <laughs> Не говорять. Німці говорять наступним чином. Якщо у нас 1989 рік, то ми скажемо 1900, тобто як 19 сотень, да? 1989.
От такий прикол. Але ми зараз живемо вже у 21 столітті, на дворі 2024 рік, отже, поспішає до нас 2025, і як ми тоді поступимо? Всі роки, ну, поки що, якщо не винайдуть якесь безсмертя, я не буду знімати уроки німецької мови, коли мені буде 125 років, то всі роки, де в нас є нулі, ми говоримо наступним чином. Дуже просто. От, наприклад, 2024 рік буде 2024. І на цій чудовій ноті я пропоную нам завершити. Дуже дякую вам за вашу увагу, і незабаром на цьому каналі будуть нові серії відеоуроків. Я сподіваюся, що я більше не буду так пропадати. Тож, до нових зустрічей і бувайте!